Із пацієнтами з депресією і тривогою не варто жартувати. От з іншими пацієнтами м'яко жартувати аж до анекдоту, що показує, що ви жива людина, можна. А з цими пацієнтами не можна. Не можна, тому що вони, ще раз говорю, невірно розшифровують емоції. Це знову ж таки специфіка роботи головного мозку. Відповідно, коли я переходжу і починаю говорити про тразодон, він же триттіко компанії Ділео, він має вплив на всі функції, і тут для вас я виділяю не емоції лише, тому що ми говоримо про антидепресант. Антидепресант – це тимолептичний ефект, антидепресивний. А починаємо говорити про когнітивні функції. В силу того, що це мультимодальний препарат. У нас не так багато антидепресантів з поліпрофільної дії з мультимодальністю. Їх буквально один-два і на тому закінчилося. Тут же ми маємо препарат, з якого можна витягнути значно більше, ніж є стереотип прийняття. Тому що я ще раз говорю, я впевнений, що всі ви призначали. Мало хто не призначав триттіко, особливо тоді, коли він зайшов одразу 150, ламали на три частини і йшла перша 50 для відновлення сну. Отут всі це через це пройшли. Не дочитуючи і не вникаючи в глибоку суть, тому що він давав той ефект, який ми хотіли. Пацієнт спав нормальним сном, короткофокусна дія, в 6 ранку він без зопіклонного шлейфу йшов на роботу. Але тут показано, що механізм його значно ширший, і слово когніція починає підніматися наверх. І коли ми читаємо про ці всі функції, в тому числі не лише тимолептичний ефект антидепресивний, але в тому числі покращення сексуальної функції, ви знаєте, що мало препаратів можуть покращити. От вся група ССРІ, яка сама широка, вона вся викликає еректильні дисфункції, зниження лібідо. Пацієнти або вже самі відкрито говорять, або коли ти їх так запитаєш через місяць прийому, він каже, да, присіло. Ну і ти пояснюєш, це для вас значимо? Значимо. Окей. Чому б не підкоригувати і додати до препарату, на якому він приймає ССРІ, додати той же триттіко для того, щоб підкоригувати або змінити препарат.